Слава Україні! Сьогодні в нас включили Х2 на міфічні уламки. І є трохи уламків, тож будемо відкривати в надії дістати якогось супер міфіка. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також в описі буде мій телеграм, і на екранчику ви зараз побачите чат, де ми активно спілкуємось також в телеграмі. Потрібна будь-яка допомога, також в телеграм пишіть мені. І першим буде мій твін. Починаємо так, тільки включили, буквально от 4 хвилини як включили Х2. Зразу починаю відкривати, поки не розібрали всіх міфіків. Дай мені міфіка! Хочу Зігфрунда, дуже хочу. Це, мабуть, один з кращих, як на мене, міфіків. Чи може просто його найбільше хочу? Давай легенду, хто? <laughs> Гірський король! Блін, ну це прикольно! Це прикольно, тільки він мені не потрібний. <laughs> Гірський король, на жаль, вже не грає. Це колись було супер-супер імба. Так, Вогот, клас. Ну, але хоча б легенда прийшла, ну це вже добре, але хочеться міфічного. Дай міфічного, 6 уламків є, на все про все. Так, добре, і ще два. Ще один епік. Ну, в принципі, замітно, що Х2 працює. Тобто тільки одна рарка, дві рарки. Дві рарки з чотирьох, одна легенда. Ну, в принципі, нормально. Нормально. Шкода без міфічного, ну, що подієш. Тож, переходимо до наступного аккаунту. Наступна Наталі. В Наталі також... Наталі 5 уламків. До речі, на твіні, то, що я дістав гірського короля, то це дубль. <laughs> Це дубль. Ну нічого, нічого. Давай міфічного сюди. Перший епік, елітний гвардієць. Ну, в принципі, добре, але стільки... Коли в нас є стільки легенд, то епіки вже так і не дуже грають. Ну, хочеться легенд, а ще краще міфічних героїв. Тут поки тільки леді Мікаге. Ще 3 уламки на все про все. Дві рарки. Так, четвертий. Ще один епік. Сохатий, в принципі, непогано, але це не то. Дай міфічного. І, на жаль, це знову ж таки рарка. Що зробиш? Ніц не зробиш. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Тепер ми прийшли до Максима. Максим часто дає уламки, тож дякуємо Максиму за уламки. І треба дістати міфічного. Відкривати буду, напевно, по одному. Але хочеться так десятку бахнути. Ще ніколи не відкривав під Х2. В себе на основі відкривав десятку.
Так, епік, Кайтис. Ну, в принципі, може гепнути досить непогано, коли втрачає дуже багато здоров'я. Але епіки, це не цікаво. Це не цікаво. Хочеться міфічного героя, навіть не легенду. Легенда навіть не цікава. Білий ведмідь. Відкриваємо по одному. До кінця по одному. Мандрівник. Ну, рарки, рарки, епіки. Невже на твіні це було найкраще, <laughs> що прийшло з тих уламків? Казав Максим, що не розраховує на міфічного, а от було би добре дістати. Ну, на жаль, тут я впливу немає, тут або прийде, або не прийде. Дроп він страшний. Добре. Ще 5. Епіки, ну дай міфіка. Це ж Х2 на міфічні. Невже вже всіх розібрали? Три уламки. Ще одна рарка. Ну, в принципі, поки нічого толкового, якщо чесно. Ще один. Ще один епік. І давай міфічним завершимо. І, на жаль, це просто ще один епік. Думаю, що нічого нового. Ні, щось нове є. Огрин новий. Ну це епік. Це епік, це не цікаво. Це не цікаво. Дякую Максиму і переходжу далі. Ну і вже стандартно мій аккаунт на закуску. В себе. Я недавно дістав з цирконів два підряд міфічних. Це було супер топово. Одна з них дубль Мікаге, а другий Алас Сонценосний. Ну, Алас досить непоганий герой, досить моцно може гепнути. Але я хочу ще! <laughs> Я хочу ще! Дай мені міфічного з уламка! З уламка я ще не отримав міфічного, а відкрив вже їх, ну, досить багатенько. Рарка, рарка. Ну, у мене, як завжди. <laughs> І міфічний. І епік. Дві рарки і епік, яких, в принципі, використовувати зараз візьму і згодую. Ну, нічого цікавого. Взагалі. Таке відкриття. Таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви. Можливо, ви відкривалися, можливо, у вас велика кількість уламків, і ви все-таки дістали свого міфічного героя, а може навіть і не одного. І все буде Україна, і до нових зустрічей.